Ой, а можна перефразувати запитання?
Що таке повний відпуст?
Щоб зрозуміти, що таке відпуст і для чого, ми колись читали в історії, коли вчили в школі, таке слово індульгенція. Індульгенція означає е, відпуст, тобто відпускаються гріхи. Е, в давнину е, було, в давнину, особливо в середньовіччі, люди були дуже, дуже вразливі на, на тему гріха. Сьогодні для нас, здається, що майже не маємо гріхів, майже їх не бачимо або не називаємо, навіть те недобре, що ми робимо, не називаємо гріхами. У давнину людина е, мала більшу вразливість на тему чогось злого, що вона зробила. І отже, дивлячись в контексті гріха, людина бачила такі два моменти. Перший – це є вчинок, який зробила, а інше, після цього вчинку людина стає більше схильна до зла. І іноді навіть через те, що був цей перший вчинок, людина потім ставала також і налоговим грішником. Відпуст означало, що отримую особливу ласку, особливу благодать від Господа для того, щоб позбутися також і цього нахилу, тобто того, що спричинив гріх у мені. Тому, щоб отримати відпуст, потрібно збудити в собі щирий жаль, зірвати навіть з дрібними, так званими щоденними гріхами, які ми не зауважуємо і думаємо, що це і просто наші звички.
Що робити, якщо до храму відкритий тільки бічний вхід?
Помилково думаємо, що якщо є ювілейний рік, так як це було, наприклад, в надзвичайному ювілеї милосердя, проголошеним Папою Франциском, що тоді відчинялися двері, і таким знаком участі в ювілею було пройти крізь двері. В цьому ювілеї немає цього знаку дверей, але є інший знак, який, до якого запрошує Папа Франциск, підійти до, до Христа, до ікони, до ікони Спасителя, вдивлятися в неї, щоб побачити, що цією його любов'ю я її відкуплений. В цьому ювілеї, в цьому святому році не так важливими є двері, бо вони, але вони є знаком того, що входжу в нову дійсність, як важливим є сам жест зупинитися і вдивлятися в ікону або в розп'яття Спасителя.
Сповідь і Євхаристію як умову відпусту потрібно відбути у визначених храмах в один день.
Однією з умов цього святого року є, що всі ми стаємо паломниками, тобто йдемо до цього храму, який є визначеним в кожній єпархії. І йти до такого храму означає також готуватися. Отже, кожен паломник в паломництві готується. Приготування відбувається через сповідь. Скоро приходимо до храму. Є дуже добре взяти участь також в божественній літургії разом з спільнотою, яка молиться в цьому храмі. Якщо заздалегідь, день перед тим чи декілька днів перед тим не приступили до сповіді, приступити в тому храмі до сповіді, попросити священника про таке служіння, після літургії також помолитися в наміренні Святішого Отця, щоб отримати відпуст.
Від якої події рахується ювілей?
В Старому Завіті, в книзі Левіт, якби так розпочинаючи, ця книга, яка говорить про майбутнє вибраного народу, коли буде жити вже в обіцяній землі, говорить про ювілеї так звані кожних п'ятдесят років. Окрім цього, єврейський народ у Святому Писанні знає ще і так званий рік суботній, це є що сьомий рік, коли відпочивала земля, а що п'ятдесятий рік усе поверталося неначе на своє місце. Може, хтось протягом цих п'ятдесяти років не зумів добре господарювати своєю землею або втратив свою землю. п'ятдесятий рік все поверталося так, як було на початку, і так, як був розділив Ісус Навин, війшовши в обіцяну землю між усіма поколіннями. В церкві феномен Святого Року – це явище, яке церква переживала також в різний спосіб, через паломництва, які відбувалися, бо в давнині було таких чотири паломництва: до гробу Господнього, до гробу апостола Петра, до гробу апостола Якова в Компостеллі і також до, в Лорето, додому Богородиці з Назарету. Отже, колись в давнину були ці чотири місця, до яких ходили паломники, і церква молилася, щоб хто приходив в ці місця, тому що вже йти, це є свого роду реколекції, тиша, роздуми, коли йдуть в, в напрямку, власне, цих, цих святинь, щоб неначе зі своєї скарбниці всього доброго, що залишили святі, відчитуючи або переживаючи відповідальне покликання, цим ділилися також з, з іншими. В церкві ювілейний рік розпочався в тисяча трьохсотому році. Від тисяча п'ятсотого року від папи Олександра з'явився цей звичай відчиняти святі двері в Римі, в базиліці апостола Петра і Павла, а також в базиліці Богородиці Більшої і в Івана на Латерані в катедрі папи. Але є, окрім таких звичайних ювілеїв, що п'ятдесят років, пізніше за Олександра було установлено що двадцять п'ять років, також і надзвичайні ювілеї, які є пов'язані з таємницею відкуплення, бо завжди Святий рік є зв'язаний із таїнством відкуплення і втілення Христа.
Можна отримувати повний відпуст щонеділі цілий рік.
Звісно, що відпуст не має якогось обмеження, і тому що це є добра справа, яку ми, ми здобуваємо, це не є щось автоматичне, це є конкретна постанова з, наш, з нашого боку, відпуст, тому що це є добро, яке ми здобуваємо, ми можемо його жертвувати за наших рідних померлих, які не можуть самі собі допомогти зараз в очікуванні повного оглядання обличчя Христового, тому що бракувало, їхня любов до Христа була недосконалою, але скоро ми здобуваємо відпуст, можемо жертвувати за них.
Як молитися в наміренні Святішого Отця?
Згідно практики церкви, молитва в наміренні Святішого Отця – це і молитва «Отче наш», Богородице Діво, і також молитва визнання символу віри.
Молячись в намірах Святішого Отця, молимося за те, чого не знаємо.
Знаємо, що, наприклад, кожного місяця Святіший Отець пише намірення і представляє церкві молитви для тих, хто належить до апостольства молитви чи до інших організацій. І ці намірення Святішого Отця – це є те, ті, котрі він шукає для більшого блага церкви, тобто сформульовані для більшого блага церкви.
Відпуст у ювілейний рік і проща до відпустових міст у звичайний рік дають однаковий результат.
Так, звісно. Просто святий рік, чи ювілейний рік, як ми називаємо, є особливим часом. Є місця, бо ми, коли говоримо про відпустове місце, ми говоримо про санктуарій, місце, де почитаємо якусь чудотворну ікону, ми говоримо про місце. Натомість, коли говоримо про ювілей, говоримо про час, тобто щось більше розтягнуте, власне, в часовому просторі, але плоди є однакові.
Можна отримати відпуст ювілейного року, не виходячи з дому.
Ну, є така можливість для тих, хто є, наприклад, хворий, хто не може, хто не може відбути фізично паломництва, хто не може прибути до храму, ювілейного храму визначеного. Звісно, такі люди можуть отримують повний відпуст і беруть участь у ювілею через те, що переносять свою хворобу чи стан, в якому перебувають, не нарікаючи і згоджуючись з волею Божою.
При виконанні всіх умов відпуст отримується автоматично чи потрібно ще щось?
Ну, ми вже говорили, потрібно є збудити щирий жаль. Тому, як колись розповідав мій професор, набути повний відпуст є насправді важко. Це не є просто прийти, відмовити молитву «Отче наш», Богородице Діво, але це є глибока свідомість того, що в моєму житті, в моєму наслідуванні і уподібнюванні до Христа я є недосконалий, а хочу зробити все, щоб бути якнайбільше подібний до Христа. І щоб цю мою подібність до Христа могли також бачити ті, хто є поруч мене.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.